Вітаю вас, мої любі! Зараз хочу подивитись таке, що від вас відходить, що приходить і з чим ви залишитесь. Давайте подивимось. Що найближчим часом відходить від тієї людини, хто дивиться? Що відходить? Ану, покажіть, про що це. Відходять якісь правила, або які були у вас в родині, ви хочете від них відмовитись, вам щось не подобається в цьому, хочете йти якимось іншим новим шляхом, але чомусь показує, що поки для вас це трішки ілюзорна подія, трішки ще не підготовано. А ну, давайте далі подивимось, може, буде зрозуміліше. Що приходить? А приходить якийсь новий король у ваше життя. Зараз ми зрозуміємо. Можливо, по тих правилах, які є у вашій родині, наприклад, цей новий король, який, може, запав вам в душу, це, до речі, ну, може показувати військового, але це не обов'язково. Цей король, він може не підпадати під ті правила, які є в вашій родині. Ну, він може якимось здаватися нестандартним. А ну чому? Покажіть, будь ласка. Щось одні мечі. <laughs> Але той король, який йде, от ви не хочете зважати на правила вашої сім'ї, до вас іде якийсь король, він прям шанс якийсь для вас. Шанс на щось нове, на якісь зовсім нові стосунки. Тут випало, що ви теж королева мечів, він вам по духу підходить. І чим все закінчиться? Ну, я так розумію, що вам ще треба буде поборотися за цього короля, але все буде переходити дуже поступово. Можливо, у вас буде якась навіть сварка, може, з мамою, може, з кимось іще, з якоюсь близькою людиною, але поступово ви рухаєтесь до чого? До великих змін, які у вас були на зараз. Дякую.